Льо, Насть, а що це за неподобство, диви? Ля, у них світло є в домі напроти. Це що таке?
О, Боже, а ти подиви! Вони ще й холодильник відкрили, щоб ми побачили, що в них і там світло є.
А, я зараз це питання вирішу, Насть, щас.
Ну, давай.
Алло, це ДТЕК? Здрастуйте. Не впізнали мене? Странно. Це Ахметов. Як вас звуть? Микола. Значить так, Коля, слухай мене, будь ласка, сюди. Можна, будь ласка, включити світло на вулиці Симоненка 15/4? Я знаю, що це панелька на Борщагівці. В багатих свої причуди. <laughs> Не можеш. Окей, а можеш, будь ласка, вимкнути світло в домі навпроти? Що?
Що сказав?
Сказав, що я вже 20-й Ахметов в нього за сьогодні. Коротше.
Ой, Женя, Іване, ти подивися, яка маленька радість.
Що?
У них лампочка перегоріла.
А цей диви, що він робить. Він дивиться стрім Фейгіна і Арестовича. Як можна так бездарно витрачати електроенергію? Альо?